Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про повсякденний догляд за вушками вашого хатнього улюбленця. А також ви дізнаєтеся, чому це так важливо і головне, як це робити правильно. Під час цього вебінару ми розглянемо різні аспекти та деталі процедури чищення вушок, а також я поділюся з вами корисними порадами для вас і ваших хатніх улюбленців, що стосується регулярного догляду. Чому варто мене слухати? Мене звуть Tetiana Shovheniuk, я ветеринарний лікар, директор мережі ветеринарних закладів «ВетПлюс». Також я фелінолог і грумер, власниця чудового розплідника котів породи Мейн-кун. Все життя з тваринами і все максимум свого часу присвячую тому, щоб знайти найефективніші, найпростіші, найновіші методики і препарати, які би ви могли би доглядати за своїми хатніми улюбленцями, і щоб вони були здорові і щасливі. І щоб це було просто, надійно, легко і ефективно, звісно. Тому зупинимося на певних аспектах. Звісно, що є дуже важливі моменти в догляду за вушками у собачок. Звісно, що це в першу чергу регулярність. Да? Тобто доглядати потрібно один раз, два рази на тиждень, чистити вушка за допомогою спеціального лосьйону, спрея, крему, ну, тобто той засіб, який ви виберете для догляду за своїм хатнім улюбленцем. І звісно, що це може попередити дуже-дуже багато можливих проблем, пов'язаних зі слуховим проходом. Тому що анатомія, анатомічна будова вушка собаки, вона досить, досить складна, і ви не повинні забувати, що крім виконання функції слуху, вушка у собачок також виконують функцію терморегуляції. І, звісно, що на фоні цього є сальні залози вушки, є, через які виділяється вушний секрет. І тому дуже часто вуха стають об'єктом накопичення вологи, накопичення бактерій, розповсюдження, розмноженню різних бактерій і виникненню запалень різної етіології. Тому, звісно, що це треба попереджати і, звісно, запобігати. Тобто, якщо ми зможемо уникнути виникнення цих проблем за допомогою використання ефективних засобів для чищення вух один-два рази на тиждень, ну, тоді, звісно, що ми збережемо собі купу часу, болісні відчуття для собачки і регулярне відвідування ветеринарної клініки. Тобто періодичність, да, один-два рази на тиждень. Щоразу, коли ви чистите вушка собачки, звісно, що ви звертаєте увагу і оглядаєте наружний слуховий прохід. І які симптоми можуть викликати занепокоєння. Це збільшення набряк вушка, це постійне трусіння головою, надмірна кількість виділень з вуха, підвищені звуки писку або болісні звуки, да, у собачки, коли ви доторкаєтеся до вушка. Звісно, що це поява струпів на поверхні шкіри вушка, неприємний запах з вуха, нахили голови вбік, тепла на дотик шкіра вуха або почервоніння вуха. Тобто ці симптоми повинні вас застерегти, що щось не в порядку і треба розбиратися. І є певні методики, да, тобто як навчити собачку терпіти чищення вух. І це потрібно привчати вже буквально з двохмісячного віку до цієї процедури. Тоді не буде виникати паніки, не буде виникати якихось занепокоєння, да, і, звісно, що і лікарю на прийомі, коли ви будете звертатися просто там за певними регулярними процедурами і при огляді вух, також не буде виникати стресових ситуацій. Тобто для цього потрібно нагороджувати свою собачку під час процедури, щоб створити позитивні асоціації. Їй казати, що який він молодець, потерпи ще трошечки, зараз, зараз вже ми закінчуємо, ще, ще, ще чуть-чуть. Поступово збільшуючи тривалість процедури і завжди нагороджувати улюбленця смачними ласощами. І, звісно, що проводити такі процедури краще за все після вже прогулянки, після якихось активних ігор, коли собака вже більш така заспокоєна і не така вже емоційна, налаштована. Значить, є такий момент, що ретельно потрібно видаляти надмірну шерсть з вуха у собачки. І якщо вам це важко зробити, краще тоді довірити цю процедуру ветеринару або кваліфікованому грумеру. Тому що у грумерів у них є спеціальний такий порошочок, який знеболює і ручки або інструмент не скользить по шерсті, яка знаходиться там в вушку. І цю шерсть потрібно видаляти потрошечку, не треба зразу намагатися висмикнути цілий великий шматок цієї шерсті, тому що це дуже боляче. По одній, по дві волосинці, так, прям потихеньку намагайтеся витягувати з вушка ці волоски, тому що дійсно вони проростають прям аж туди вглиб слухового проходу, і там накопичується волога, бактерії, неприємний запах. Собака, звісно, що гірше чує різні звуки, коли дійсно там вже дуже часто при грумінгу прям там вже утворюється ковтун. І він просичений, пропитаний цими секретами вушними, ну і якби являється джерелом, звісно, бактеріальних різних інфекцій. Використовувати спеціальний засіб для очищення вух для вашого вихованця. Тобто це може бути рідина, гель або порошок. І трошки треба покласти цього засобу на спонжик, не на вушну паличку, не використовуйте вушні палички для цієї процедури. На спонжик видавили і пальчиком, как би спонжик оділи на пальчик, да, і гарно-гарно протерли всі ці загиби і звілінки в слуховому проході у вашої собаки. І спонжик потім цей викинули. Не використовуйте один спонжик для гігієни одного і другого вушка, тому що там можуть бути не обов'язково, там, ну, в одному вусі можуть бути вже бактеріальне середовище, в іншому вухі ні. І якщо ви будете використовувати одні засоби, один спонжик, то, звісно, що ви перенесете бактеріальну флору зразу ж з одного вуха в інше, будете потім два вушка лікувати. Значить, протерли, не використовувати вушні палички, да, або якісь такі інші ватні, іменно вату, яку ви хочете туди проштовхнути. Дуже-дуже часто приходять на прийом з проблемою, коли чистили вушка, і з вушної палички ця ваточка залишилася там десь в глибині вуха. І потім, звісно, приходиться її звідти діставати, але це досить неприємна процедура для собачки. Значить, є певні очищувальні засоби, які ми рекомендуємо в нашій мережі. І я, як ветеринарний лікар, їх рекомендую, тому що вони дійсно довели свою ефективність. І ми вже неодноразово отримали дуже гарний відгук від наших пацієнтів. Тобто це є лінійка лікувальної косметики лосьйонів для догляду компанії ПСХ іспанського виробництва. Так, є, наприклад, очищувальний засіб для вух, він іде на основі масла чайного дерева, за нього я скажу трошки пізніше, ще більш детально. Також є другий засіб, це попереднє лікування отиту. Він дуже класно себе зарекомендував, тому що там, крім масла олії чайного дерева, який є природним антисептиком, є також екстракт листів шафрану. Це досить такий коштовний компонент в косметиці, і він зустрічається в косметиці, ну, такого елітного класу, тому що він дуже-дуже класно прискорює відновлення шкіри, загоєння шкіри, відновлення всіх цих пошкоджень. І крім того, що є як природним антисептиком, є природнім джерелом відновлення шкіри. Там І має в своєму складі дуже-дуже багато корисних мікро-макроелементів. І тому ну, дуже круто, що він тут є, використовується і дає класні результати. Створює невидиму плівку, і він, виходить, якби і покращує проникнення лікувальних речовин, якщо ми вже лікуємо, наприклад, якимись антибіотиками, тобто він їх покращує проникнення в порожнину шкіри вушного каналу. Тобто, якщо у вас вже отит, призначені антибіотики є ті самі, значить ви, наприклад, берете цим засобом спочатку протерли вуха, тому що, ну, вам любий лікар каже, що любі каплі треба капати на чисте вушко. Да? Тобто ви спочатку взяли, протерли цим засобом вухо, і потім закапали, наприклад, антибіотик. І цей засіб для лікування отиту, він якби попереджає і покращує проникнення лікувальних речовин в слуховий прохід. Тобто ефект від антибіотикотерапії, наприклад, звісно, що він набагато покращується. Так, і я вам обіцяла трошки детальніше зупинитися на першому компоненті, тобто це лосьйон просто для чистки вух, містить олію чайного дерева. Для котиків його не рекомендується використовувати, тому що він, ну, коти не дуже гарно реагують на олію чайного дерева. Їм вона така неприємна на запах і виникає слюнотеча. Але, ну, якби така проста реакція, ну, котики є котики, да, там є певна своя специфіка. Значить, продукт містить природні компоненти, є абсолютно гіпоалергенним, значить, дуже-дуже економний, тобто власники покупали, користувалися, ну, вистачає на декілька років, тому що дозатор видає дуже маленьку частинку цього гелю, на спонжик видавили і вушко помазали, створює невидиму плівочку і запобігає розвиненню різних там бактеріальних інфекцій. Виробник Іспанія, паспорт безпеки, гарантія, якби все виробник надає і дистриб'ютор також надає всі ці необхідні документи. Звісно, що такі ефективні засоби і регулярний догляд, звісно, що вони покращують і полегшують життя власників собак. Зазвичай краще навчити свого пухнастого друга чистити вуха вдома, здійснюючи процедури догляду, такі як очищення вух, стрижка нігтів або гігієнічний догляд за зубами. Найкраще робити після тривалої прогулянки або гри, да, то, що я казала, коли собака втомлена і відчуває себе комфортно вдома. Це створює спокійну атмосферу, в якій собака відчуває себе безпечно та розслаблено. І зараз я трошки ще поділюся декількома запитаннями, які дуже часто мені задають мої Пацієнти, і я сподіваюся, що вони також прослухають цей вебінар і знайдуть відповіді на свої запитання. Щоб попередити захворювання вух у вашої собаки, важливо враховувати анатомічні особливості та природу породи. Да? Деякі собаки належать до групи порід, у яких зазвичай підвищується ризик розвитку захворювань вух. Це спаніелі, басетхаунди, такси, шнауцери і ньюфаундленди. Важливо регулярно слідкувати за станом вух вашої собаки, особливо, якщо вона часто контактує з водою, тому що це може підвищити ризик розвитку вушних захворювань. Як ви маєте розпізнати здоровий стан вуха вашої собаки? Тобто, здорове вухо має такі ознаки. Вушна раковина має блідо-рожевий колір, відсутність коричневих виділень чи вушного сміття, немає неприємного запаху, вухо повинно пахне свіжістю. Температура вуха повинна бути в нормі, немає надмірного волосся, що росте з вушного каналу. І, звісно, що які можуть бути причини вушних захворювань? Це важкі, висячі вушка, а також вуха з вузьким слуховим проходом або вуха з волоссям. Тобто, якщо у вас собачка належить до такого типу вушної раковини, то зверніть на це увагу, що це вже ви є в групі ризику. Надмірна вологість, да, особливо коли купаєтеся в річці чи на морі. Неправильне лікування, підібрані ті препарати, на які не реагує бактеріальна флора, яка знаходиться в вушку. Я своїм пацієнтам кажу, якщо ми призначили каплі і ви не бачите ефекту через 3-4 дні після початку лікування, не чекайте 7-10 днів, приходьте і давайте, і нам треба буде коригувати лікування, тому що коли ми призначили антибіотики і вже лікуємося, то через 3 дні це мінімальний курс використання антибіотиків, але ми вже повинні бачити результат, вже повинні бачити ефект. Тому от це і малось на увазі неправильне лікування. Надмірне чищення вух також може привести до вушних захворювань, да, коли використовуєте для чищення досить агресивні засоби якісь. Можуть бути викликані паразитами вушного каналу, да, тобто це треба брати соскоб і дивитися під мікроскопом. Дуже часто там бувають кліщі, дуже часто бувають якісь демодекси, ну, це також кліщі, і тому треба це диференціювати від цього, тому що якщо там паразити, то які б ви не використовували краплі протизапальні для вушку, нічого б вони не допоможуть, тому що треба вилікувати спочатку паразитів, убрати їх звідти, а потім вже загоювати у вушко.
І, звісно, що іноді бувають запалення, спричинені чужорідним тілом, коли потрапляє, наприклад, устюк, да, колосочок з рослини. Це взагалі дуже велика проблема. Кожного року видаляємо сотні цих устюків з вушок у собачок. Це болісне, це неприємне відчуття. І після видалення, звісно, що утворюється травма барабанної перетинки або просто слухового проходу, і потім це потрібно все поступово-поступово загоювати. Тому, дивіться, в цьому вебінарі ми з вами подивилися всі необхідні моменти, пов'язані з доглядом за вушками у собачок. Також я вам розповіла про особливості догляду за слуховим проходом і які є породні особливості, на що треба звернути увагу, які симптоми можуть вас налякати при хворому вушку і при здоровому вушку. Я впевнена, що ви взяли певну корисну інформацію з цього вебінара. Я хочу сказати, що ви дійсно дуже гарні та турботливі господарі, і якщо вас зацікавили певні продукти по догляду за вушками, за очами, за лапками, то ви можете переходити на сайт офіційного представника компанії ПСХ, це на сайт psh.in.ua, підписуватися на канал. І також можна запросто, я з задоволенням відповім на ваші запитання. Ви можете перейти за посиланням clixb.by/grooming. Ви бачите, да, це посилання на екрані, і ви можете задати мені відео, задати запитання, зробити свій певний коментар, і також я вас можу проконсультувати як ветеринарний лікар по всім необхідним запитанням, які у вас можуть виникнути. Тому я